У Львові розширять мережу закладів та установ із дефібриляторами. Таке рішення ухвалили в мерії, адже, як показують дослідження, доступність таких приладів у місцях великого скупчення людей значно підвищує шанси вижити, якщо комусь раптово стало зле на вулиці і зупинилось серце. Де можна буде знайти дефібрилятори і як правильно ними скористатись, розказуємо і показуємо в головному за день. У нашій студії Григорій Мацишин, інструктор з домедичної допомоги курсів першої допомоги Сі Ей Бі. Вітаю вас. А дистанційно із нами також керівниця управління охорони здоров'я Львівської міськради Марта Матюшко.
Вітаю.
Добрий вечір і вам.
Добрий вечір.
Григорію, насамперед до вас запитання про сам пристрій. Гадаю, багато з нас можуть, знаєте, бути під враженнями від американських фільмів, серіалів і трошки хибне уявлення мати про специфіку його роботи. Отож, як дійсно працює дефібрилятор, поки теорія?
Постараюся так максимально доступно пояснити про дефібрилятор і для чого він взагалі потрібен. Бо дійсно те, що показують в фільмах, так, що в людини сталася раптова зупинка кровообігу, вона перестала дихати, вона непритомна при цьому, її б'ють дефібрилятор, вона після цього встає і йде. На превеликий жаль, це трошки хибне уявлення, хоча ефективність самого дефібрилятора і його користь, типу, вона є дуже високою. Річ в тому, що переважна більшість людей думає так, що якщо в людини там перестало бити серце, вона непритомна і не дихає, то серце просто стоїть. Тобто воно ніяк не скорочується, але це не так. Є взагалі чотири варіанти, як може, скажімо так, зупинитися серце. Це є в нас фібриляція шлуночків, тахікардія без пульсу, безпульсова електрична активність серця і так, власне, асистолія. Для чого я це все сказав? Ті всі ритми можна поділити на, скажімо так, два. На ті, які е, потребують розряду, і ті, які розряду не потребують. Е, в переважній більшості випадків, а це більше сімдесят відсотків випадків, якщо ми беремо до уваги вуличну зупинку серця, людина буде, серце людини буде перебувати якраз в такому ритмі, яке потребує розряду. І вчасне використання дефібрилятора значно підвищує ефективність серцево-легеневої реанімації. Хоча б хотів додати, що е, взагалі, що стосовно дефібрилятора, якщо брати його як сам по собі, він не такий цінний. Дуже важливо, щоб люди, крім того, що вміли користуватись дефібрилятором, крім того, щоб вони були, вміли проводити серцево-легеневу реанімацію. А це проведення компресії на грудну клітку, це використання е, різне дихання, штучного та дихання за допомогою дихання рот в рот або інших допоміжних засобів, як вентиляційний мішок. І тоді в комплексі це дасть дуже позитивний результат.
Розряд суттєво підсилює роботу людей, тим паче люди втомлюються. І е, дуже добре, аби таких приладів було більше у закладах, тому що це вища їх концентрація і більше шансів скористатися ними. Пані Марто, а за яким принципом, власне, обирали заклади, де розміщуватимуть дефібрилятори, де у місті, окрім ратуші, тому що там, знаємо, точно є, де вони ще є, а де іще будуть?
Та, <clears throat> так, коли постало таке питання, коли ми до нього підійшли з такою повною відповідальністю, ми побачили, що у нас все більше стають, стає місць, громадських місць, де є багато, велике скупчення населення, де подекуди людям потрібно чекати на ту чи іншу послугу. І тому ми почали цю програму в дві тисячі двадцять третьому році і визначили для себе найбільший пріоритет на цей час. Це були центри надання адміністративних послуг, тому що дуже багато і внутрішньопереміщених осіб, там були їхні перші місця контакту, де вони приходили, де вони отримували потім розподіл по місцях свого майбутнього проживання. Це і наші районні адміністрації, де працюють управління соціального захисту населення, де працюють відділення пенсійного фонду, також де куди багато приходить відвідувачів. І вже не раз, коли ми поспілкувалися з нашою екстреною медичною допомогою, також не раз зрозуміли, що туди часто є, приходять виклики про те, що необхідна допомога ті чи, ті чи іншій категорії людей. Тому було прийнято таке рішення, і ми розпочали саме з цієї групи закладів, тобто це є районні адміністрації і центри надання адміністративних послуг. І в дві тисячі двадцять третьому році вони були забезпечені автоматичними зовнішніми дефібриляторами, і також були придбані навчальні дефібрилятори в чотирнадцять центрів національно-патріотичного виховання, для, де наша молодь, а також і мешканці міста можуть отримати навчання з домедичної допомоги.
Чи будуть ці пристрої у вільному доступі? І якщо, наприклад, людина стала свідком того, що перехожому стало зле, чи зможе вона у тому місці, де він є, ним вільно скористатися, або принаймні чи буде там людина, яка розумітиме, як дати собі раду з цим приладом і надасть його на, за потребою?
Так, звичайно, ми до цього питання підійшли комплексно, адже ця програма, вона не лише передбачала, вона не найперше передбачала придбання. Звичайно, що без автоматичних зовнішніх дефібриляторів ми не можемо здійснити таку маніпуляцію з пацієнтом, з людиною, якій стало погано, але програма, перш за все, також передбачала і навчання. В першу чергу навчання персоналу тих установ, куди були придбані дефібрилятори, але і навіть і ті наші підприємства, установи, організації, де ще такого, таких дефібриляторів немає. Але так, як казав пан Григорій, що це, тобто, не найосновніше, не найосновне, що має бути, також працівники цих наших підприємств в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році пройшли безкоштовні навчання. Було організовано курси з домедичної допомоги, і більш як сто наших працівників комунальних закладів, установ і організацій міста мали можливість пройти такі одноденні або дводенні навчання.
Ну, тобто людина, яка бачитиме, де є цей прилад, там за відповідною наліпкою або знатиме десь з порталу міської ради, якщо їй потрібно буде надати з його допомогою комусь допомогу, даруйте за тавтологію, може прийти і взяти.
Звичайно, так, тому в всіх місцях, де є такі встановлені зовнішні дефібрилятори, в обов'язковому порядку повинно бути ознакування таких місць, прямо в, або на вхідних дверях, або безпосередньо при вході в, в, в ту чи іншу будівлю, щоб людина могла зорієнтуватися. Ось це ви бачите на екрані, це є універсальний знак А З Д, який розроблений Міжнародним комітетом зв'язку з реанімації. Але також це його, він найбільш поширений такий знак для встановлення, але також це може бути на, на фоні оранжевого або червоного кольору три букви англійські A E D.
Угу.
Також це свідчить те, що в, в цьому, в цьому приміщенні є безпосередньо, в безпосередній близькості біля цього знаку розміщений сам зовнішній дефібрилятор.
Ми запитали пересічних львів'ян, чи знають вони місця, де у Львові розташовані дефібрилятори, і чи зможуть дати собі з ним раду, якщо така потреба виникне. Пропоную послухати відповіді людей і повернемось до обговорення.
Чесно, не знаю, ніде не бачив таку інформацію. Можливо, це було б добре, щоб така інформація була десь виставлена, можливо, в соцмережах міста. Це було б добре. Користуватись не вмію, бачив механізм, але я б сам би все ж таки не ризикнув би. Хоча, якби була така прям потреба, і я був би сам, і треба було, то прийшлося б.
Дефібрилятори знаю, що вони є в великих торгових центрах. Вже навіть там бачив і з різних сторін, як медик їх оглядав. Працюють. Та, оскільки я лікар, який має скільки? дев'ятнадцять років практики, дещо знаю, що таке дефібрилятори. У війську, коли воював, ми, зокрема, теж їх використовували, тому так знаю і при потребі надам допомогу.
На мені ще не пробували. І я не бачила, де то все робиться. Ну, я знаю, що прикладають, там якісь два утюжочка такі прикладають, він бахкає і збуджує, напевно, до роботи, зупинившися серце.
Ні, не знаю, але було б цікаво дізнатись. Коли людині стає погано, щоб надати першу медичну допомогу, е, потрібно надати такий струм по тілу, і вона зразу прийде до тями. Ну, я так собі це уявляю з фільмів.
В лікарнях. <laughs> Ну, треба викликати доктора, швидку допомогу, і там вже вам нададуть кваліфіковану допомогу.
Викликати е, швидку допомогу, а самому взяти той дефібрилятор, і він буде працювати. Ну, ти, він як асистент твій.
На електриці.
Ти мусиш все рівно робити масаж, такий перший надавати цей, е, як перша допомога, так?
Перша допомога.
А потім той дефібрилятор
Ні, ну це є досить складно.
Притулити?
Я знаю, що є у шести школах, правда, яких саме не знаю, і у ЦНАПах. Ну, типу, я розумію, як ним користуватись, але я би боялась його застосовувати.
В лікарні, якщо я не помиляюся. Правильно, в, в каретах швидкої допомоги, якщо також не помиляюся, їх використовують. Я не медик, але наскільки розповідали друзі, які медики, та, тобто це має бути така певна сила тертя між дефібриляторами, та, і коли е, треба до грудної клітки їх поставити, та, там певний час. Ну, тобто це мають робити люди-професіонали, а не просто цивільні, скажімо так.
Ні, не знаю. Ну, я плюс-мінус уявляю, бачила, напевно, в фільмах, але так, щоб зрозуміти, розуміти точно, то, то ні, на жаль, не знаю.
Тож, пані Марто, спершу до вас, аби закрити цей блок, чули зауваги від людей, зауваги від людей, що не всі розуміють, де ці місця шукати. Ви вже пояснили, які наліпки там мають розташувати. І аби кількісно підсумувати, у яких локаціях, скільки таких локацій є, де дефібрилятори вже розміщені, і скільки іще будуть, аби розширювати мережу.
На, на сьогоднішній день разом з приміщенням Львівської міської ради у нас є дев'ять таких дефібриляторів розміщені, які встановлені і працюють. Зараз ми працюємо над тим, щоб в цьому році закупити їх ще більше по в таких соціальних закладах, по соціальних закладах, це, наприклад, там театри, спортивні школи, музеї, тобто там, де найбільше буває людей і де така потреба може виникнути. І, звичайно, ми е, працюємо над тим, щоб проводити курси для населення. Восени дві тисячі двадцять четвертого року в національно-патріотичних центрах наших і в приміщенні міської ради були організовані такі курси домедичної допомоги для мешканців. Було попередньо інформовано про це населення, тобто люди мали можливість записатися, і ті, хто виявив таке бажання, вони безкоштовно прийшли в курси домедичної допомоги і також мали можливість на навчальних А Е Д провести отакі тестування, як же ж працює автоматичний зовнішній дефібрилятор.
Марто, підтверджую, я теж у своєму районі на таких, на таких навчаннях була, дефібрилятор у школі поблизу мене є, і дійсно там усе показали, розповіли.
Тому будемо намагатися більш...
Чекаємо від вас більше новин, уже детальніших, де розташовуватимуть майбутні дефібрилятори, і дуже важливо, аби вони дійсно були ознаковані і люди мали до них вільний доступ. Марта Матюшко, головна медикиня Львова.
Можна, можна ще, якщо невеличку ремарку, так, є на сайті Львівської міської ради є інтерактивна карта, де розташовані такі пристрої.
Угу.
Тому, будь ласка, кому цікаво, ну навіть не кому цікаво, прохання для всіх мешканців, які є небайдужі, зайдіть, будь ласка, на сайт, подивіться для того, щоб ви орієнтувалися і в разі потреби могли скористатися чи підказати комусь ближньому, що там саме знаходиться дефібрилятор.
Угу. Краще би не знадобився, але про те, де він є, варто знати. Дякуємо вам. Марта Матюшко, керівниця управління охорони здоров'я Львівської міськради, була із нами. І тепер до практики, так? Тому що чули від людей. Ну от, хто знає, той знає, як користуватись, хто не знає, той так трішки боїться і не ризикував би. І чули ви ті, чули ми ті міфи, які ви вже спростували. Як на практиці працює дефібрилятор? І він же ж підказує людині, як покажіть нам, як, як це все відбувається.
Так, давайте я підійду і е, все детально поясню, як використовувати дефібрилятор. Ну, для початку я би хотів розвіяти міф, що дефібрилятор може нашкодити і ним користуватись є е, страшно і небезпечно. Е, якщо ми беремо до уваги автоматичний зовнішній дефібрилятор, а саме про такі дефібрилятори зараз іде мова, то вони є абсолютно безпечними. Ми їх використовуємо у всіх сто відсотках випадків, коли людина непритомна і не дихає, коли в людини є раптова зупинка кровообігу. А вже сам дефібрилятор сам проаналізує, чи потрібна, потрібно такій людині розряд, чи не потрібен.
Угу.
Якщо буде потрібно, він його зарекомендує і ми його проведемо. Якщо розряд рекомендувати не, він не буде, і такій і людині взагалі розряд не показаний, він розряд не дасть. Навіть якщо ви будете дуже сильно старатися і пробувати його провести людині, якій він не потрібен, вам нічого не вийде, тому штука є безпечна, можна використовувати будь-якій людині без якогось страху. Хоча деякі моменти я ще вам скажу. Ще раз наголошу, що це важливо його використовувати в комплексі зі серцево-легеневою реанімацією. Е, і, бо сам по собі дефібрилятор, він не такий цінний, як коли ми ще додатково проводимо серцево-легеневу реанімацію. Е, коли нам ми будемо говорити не про весь алгоритм надання допомоги, а безпосередньо сьогодні про дефібрилятор, тому як тільки дефібрилятор появляється, ви повинні одразу його застосувати. Для того, щоб застосувати дефібрилятор, в мене в даному випадку буде муляж навчальний, так, тому що якщо ми підключимо справжній, от у нас є справжній, такого формату дефібрилятор чи такого, ми нічого не зможемо з ним зробити на манекені, тому що в манекена немає серцебиття і немає оцих патологічних е, ритмів, е, фібриляційних ритмів, які потрібно забрати.
Навчання. У нього немає серцебиття.
Так? Е, і відповідно ми будемо використовувати тренувальний, тому що ми можемо продемонструвати, як ми повинні ним користуватися. Для початку дуже важливо запам'ятати, що дефібрилятор, перший крок з ним, ми його включаємо. Е, інколи він включається найчастіше це зеленою кнопкою Power. Так, вони є розміщені на передній поверхні е, дефібрилятора, їх шукати з боку ззаді не потрібно. Е, так, Також, якщо є деякі більш сучасні ще дефібрилятори, вони працюють так. Е, є коробка, кнопок ніяких немає, є кришка. І коли ви відкриваєте кришку, під кришкою знаходяться так електроди, а вже він включається дефібрилятор.
Все автоматично запускається.
Цей не включиться, це так для демонстрації без батареї.
Давайте на, на навчальному тоді зупинимося.
Так, ми зупинимося на навчальному, на навчальному і будемо ним користуватися. Е, включаємо дефібрилятор, і далі він нам все каже, що робити. Слухаємо його.
Наліпіть електроди на оголену грудну клітку пацієнта.
Угу.
Підключіть роз'єм електродів до блимаючого світлового індикатора.
Він нам сказав наклеїти електроди і під'єднати е, до дефібрилятора. Ми беремо деклероди.
На них теж намальовано, котрий куди клеїти, я так бачу, так?
Так, так, так. Як правило, вони будуть в пластиковому облицюванні, ви відкриваєте, а вже на самих електродах е, намальовано, е, куди їх потрібно приклеїти. Тобто тут нічого складного немає. Е, з таких основних моментів е, запам'ятати треба, що грудна клітка при цьому повинна бути суха і на ній не повинно бути ніяких прикрас. Це типу металевих, так, їх бажано прибрати.
Угу.
І ми клеїмо електроди так, як це намальовано на е, малюнку. Приклеюємо один електрод та інший електрод. Я піднімлю манекена і покажу глядачам, як це виглядає і яка суть. А, є два електроди, один та інший. І зараз виходить так, що серце знаходиться між двома електродами, і розряд, який пройде від електрода до електрода, пройде через серце, забере оці фібриляційні ритми і дасть шанс серцю запуститись вже з правильним ритмом. От, після того, коли ми приклеїли електроди, ми під'єднуємо конектор до дефібрилятора. В окремих від дефібрилятора конектор вже може бути під'єднаний, тоді він зразу почне аналізувати серцевий ритм. Я його поставив на паузу, так він безпосередньо постійно говорить. І от весь цей процес, коли ми клеїмо електроди, в ідеалі, щоб хтось робив компресії на грудну клітку.
Наклейте електроди та підключіть роз...
Але коли дефібрилятор починає аналізувати серцевий ритм, ми зупиняємось.
Наклейте. Проводиться аналіз серцевого ритму.
І тут важливо прибрати всіх людей,
Не доторкайтесь до пацієнта.
Ну, це ж розряд.
щоб ніхто не торкався. Так, щоб не заважав дефібрилятор аналізувати ритм.
Рекомендується розряд.
Він сказав, рекомендується розряд. Це означає, що він проаналізував серцевий ритм, виявив фібриляційні ритми і рекомендує їх забрати. Зараз ми зачекаємо, щоб він зарядився.
Пристрій заряджається.
Нікого не підпускаємо.
Тримайтесь подалі від пацієнта.
І так можна навіть показати, щоб люди відійшли, так?
Так, так, так.
Натисніть кнопку «Шок» зараз.
Е, і в кінці починає світитись помаранчева кнопка.
Натисніть помаранчеву кнопку зараз.
Так?
Е, для чого вона світиться, от кнопочка та, і чому ми повинні її нажимати?
Увага.
Ми її нажмемо, зразу пройде розряд. Тому перш ніж її нажимати, ми повинні переконатися, що ніхто не торкається. І це по факту єдиний момент, коли дефібрилятор дійсно може бути небезпечним. Бо якщо ми вдаримо людину дефібрилятором, а в цей момент до неї хтось торкнеться, то зрозуміло, що удар піде також на цю людину, яка торкається. Тому перед тим, як проводити розряд, ми уважно слідкуємо, щоб ніхто не торкався, і безпечно його проводимо. Даний дефібрилятор є напівавтоматичний, рахується, тому що ми повинні нажати помаранчеву кнопку.
Угу.
Є автоматичний, тоді він робить відлік і пробиває сам.
Ага.
Так, е, і ми проводимо розряд. Тримаємо дефібрилятор по свою сторону, я просто так, щоб було видно, кажемо: увага, небезпека, розряд.
Натисніть кнопку помаранчеву кнопку. Проходить розряд.
Після того, як розряд пройшов, ми одразу приступаємо до проведення серцево-легеневої реанімації, е, і він нам починає пікати. Це є метроном, який допомагає нам качати людину з правильним ритмом.
Ритм.
Це приблизно тут він налаштований на сто десять, нормальний ритм, з яким ми повинні проводити компресії, є сто - сто двадцять за хвилину. І ми проводимо, що буде далі. Далі кожні дві хвилини дефібрилятор буде нас зупиняти і повторно аналізувати ритм. Ми будемо зупинятись, і якщо буде потрібно повторний розряд, ми знову його проведемо. Якщо ні, будемо просто далі продовжувати серцево-легеневу реанімацію. І в подальшому ми це будемо робити до чотирьох пунктів. Або поки не приїде швидка і не змінить нас.
Хтось її викликав, так.
Так, обов'язково її там мусив хтось викликати. Е, поки е, людина не почне самостійно дихати, так, допоки е, ми маємо сили, бо також можуть бути ситуації, коли ми сам на сам з постраждалим, і ми не можемо це робити вічно. І поки нам є в місці безпечно. Якщо з'являється якась загроза нашому життю, в домедичній допомозі це і перший пріоритет, і ми так, і ми зупиняємось, переміщаємо постраждалого в безпечне місце і вже продовжуємо так.
Угу. Спочатку собі, а потім
Але суть дефібрилятора отака. Тут все просто, нічого складного немає. Е, важливо вчитись, вміти користуватися, і в комплексі ми можемо досягнути гарних результатів порятунку життя.
і навчатися на спеціалізованих курсах. Ми вам дуже дякуємо за такий, ну, максимально прикладний інструктаж, як це все відбувається. Не боїмося, дослуховуємося до інструкцій. І винахідник дефібрилятора за свою розробку отримав Нобелівську премію миру. На жаль, він до наших днів не дожив, але помер він у дев'яносто дев'ять, але його винахід і далі продовжує рятувати життя. Дякуємо вам за цю розмову і за ту роботу, яку ви проводите, аби навчати людей рятувати життя іншим. Григорій Мацишин, інструктор із домедичної допомоги курсів першої допомоги Сі Ей Бі, був із нами у головному за день.
Дякую за запрошення.